А, ми дуже багато з вами говоримо про можливі сценарії розв'язання війни. І сьогодні ми почнемо з стратегії, яку веде Україна, якою, яку наслідує Росія. І зрештою є одне питання, яке поки що лишається без відповіді. Що заважає Путіну погодитися на зустріч з президентом Зеленським, яку, яку не просто Зеленський ініціює, він ініціює під, під, під час зустрічі з Трампом, я так розумію, що ця стратегія була випрацьована. Це Зеленський робить на вимогу і Дональда Трампа, зокрема, який прагне завершення війни. В якій точці ми опинилися і чи погодиться Путін на цю зустріч під тиском?
Ну, є симетрична відповідь на ці речі, які постійно коментує Путін в контексті зустрічі з Зеленським. Він каже, що треба ж зрозуміти фундаментальні причини війни. Ну, під цим він розуміє фундаментальні для Росії причини війни. Але є ще фундаментальні причини не лише України, а обопільні фундаментальні причини. І ці обопільні фундаментальні причини полягають у тому, що обидві країни дивляться в минуле. В минулому неможливо домовитися. Навіть неможливо домовитися в теперішньому.
Угу.
Як це не дивно, теперішнє воно швидкозмінне. І в, у війні ситуація, ситуація настільки змінна, що теперішній місяць назад і теперішній сьогодні можуть бути принципово різними теперішніми. Можна домовлятися лише про майбутнє, але оскільки ні Зеленський, ні Путін про майбутнє мислити в принципі не вміють, не те, що не можуть, не хочуть, в принципі не вміють, то говорити їм досі нема про що. А про що говорити? Як налагодити стосунки двох країн в контексті чого? Окремого життя спільного, де ми будемо ненавидіти Росію, а вона нас, і протягнемо кордон, де поставимо з двох боків там, умовно, європейських миротворців, а там китайських миротворців. Ну, як? Як домовитися про майбутнє? Не бачення майбутнього. Ніхто його не висуває, ніхто його не а, виробляє. Ну, ви читали щось у Путіна про майбутнє? Ну, чи хоча б, наприклад, в Росії. Ми після, після, військ, післявоєнний мір бачимо так, ну, світ, да? Там, чи в Україні. Ми післявоєнний світ бачимо так.
А я бачу собі, ні, ну чому?
Нема.
Ми розуміємо, що ми вирвалися з цієї, з цього міфу про те, що ми сільськогосподарська держава. Ми продемонстрували, що ми, ми перероджуємося і стаємо високотехнологічною державою, яка продемонструвала, що за допомогою спецоперацій і наших дронів ми можемо здійснити те, що ми здійснили під назвою «Павутина», цю спеціальну операцію.
Проблема в тому, що ми в це віримо, а Путін ні.
Ну так це проблеми Путіна, хіба не так?
І наша також. Бо якщо він не вірить, то ми не можемо домовитися.
Угу. Угу.
А відтак,
А якщо він увірує, говорячи його мовою, то він що скаже? Так, дійсно, Україна високотехнологічна країна, я маю визнати, що я хотів стати президентом такої класної країни. Як ви собі це уявляєте?
я уявляю, що якщо Путін мислив, що існує остаточне вирішення українського питання, то зараз він розуміє, що такого остаточного вирішення не існує. Тому що в тому контексті, як він мислить, неможливо остаточно вирішити ніяк іначе, ніж через ядерну війну. От ядерна війна – це остаточне вирішення.
Угу.
Але це суперечить його е, установці на те, що йому потрібна ця територія як така, яка, ну, якою можна скористатися. Як можна скористатися радіоактивною зараженою територією? Тобто її цінність впадає до нуля. Тобто вся війна тоді сенсу немає. А за що ти тоді воював? За що ти поклав стільки людей? Щоб потім перетворити це на ядерну пустелю? І що? І, ну, а, а мета цих людей, які загинули, яка? А витрати ресурсів, а міжнародне реноме тоді, нащо це все було? Отже, остаточного вирішення нема. Отже, є якісь проміжні вирішення. На проміжні вирішення ми теж не можемо вийти, тому що ми все шукаємо з погляду в минуле.
Угу.
Ми не можемо вийти на, ну, умовно кажучи, про що ми могли поговорити? Ну, наприклад, про новий російсько-український європейський проєкт. Можливо, про новий, якщо повезе нам в цьому житті, світовий для світу проєкт Росії і України. От в цьому, ну, чи там китайсько-американський, да? От в цьому контексті ми можемо почати домовлятися. В інших
Сергій Аркадійович,